Чи можна сьогодні знайти на Заході людей, які б не мали українського походження, українських родичів, були далекими від політики і при цьому допомагали Україні в її нинішній біді? Радіо Свобода відправилось на пошуки таких людей у Бельгії. Консультант Ради європейської хімічної промисловості Берн Капенберг розповідає, що Україна його зачарувала, коли побував всередині дев'яностих у молодіжному таборі на Львівщині.
And uh, I have uh, very fond memories uh, when I uh, with the country.
Я маю дуже світлі спогади про мою першу подорож в Україну. Після того я підтримував контакти з цією країною, у мене там є друзі.
Um, I had uh, some friends.
На Україну напали, вона в небезпеці, і я сказав собі, що я можу для неї зробити.
Ukraine is under attack, and uh, I uh, uh, said to myself, okay, uh, I try to uh, to raise money uh, for uh, a wounded uh, soldier.
У Фейсбуку я намагався виправляти неправду російської пропаганди, але потім вирішив, що треба зробити щось більше, допомогти комусь конкретному. Мої друзі познайомили мене з пораненим українським бійцем. Зараз я збираю для нього гроші.
Берн допомагає Україні самотужки, а ось спеціаліст з розвитку громад Ліліан з невеликого містечка Едегем під Антверпеном створила для цього цілу організацію.
J'ai été touchée par les grands besoins que, qui avaient été constatés en Ukraine une fois que l'Ukraine est devenue indépendante en quatre-vingt-onze.
Мене дуже схвилювало становище українців на початку дев'яностих років, коли з одного боку країна здобула незалежність, а з іншого там було так багато знедолених людей. Тоді один із моїх учнів побував в Україні.
Et c'est par l'intermédiaire aussi d'un ancien étudiant qui avait vu sur place Bruxelles et que nous nous sommes dit, nous allons faire quelque chose pour les gens les plus défavorisés.
Коли він повернувся, то сказав: «Ми маємо підтримати українців». І я собі тоді вирішила, знедоленим людям у Бельгії допоможуть і без мене, а ось хто підтримує українців. І постановила собі, що треба зробити проект саме для останніх.
Гуманітарну допомогу для України бельгійські волонтери збирають у великому ангарі. За один раз вони відправляють по п'ятнадцять тонн речей. Оренду вантажівки, що везе гуманітарну допомогу в Україну, оплачує звичайне бельгійське подружжя. Вони не багатії і не якісь публічні люди.
To Novovolynsk.
Вся гуманітарна допомога з цього складу відправляється в місто Нововолинськ, звідки вони розподіляються між різними організаціями і різними містами.
It's the center uh, from Caritas, Volyn, and from there it is dispatched to the most deprived people.
Ці речі призначені для найбільш нужденних людей, а нині вони також відправляються до тих, кого називають внутрішньо переміщеними особами.
And of course, at the moment also for the internally displaced persons, eh, what you call.
There is a man, the, the boxes, and he brings them there.
Зазвичай допомогти це тягати приходять чоловіки, але зараз тут немає нікого з них, то я маю це сама носити.
But now the man is not here, and then have to bring it away. Okay, then we go there. I think it's most, uh, most uh, by social network. So you say uh, we have an hangar, and uh, I say I ask also people in my neighborhood, uh, if you have clothes and they are very good, I will take them with me.
Нових волонтерів вдається залучити здебільшого завдяки нашим соціальним контактам. Я прошу своїх сусідів віддавати нам одяг, який у гарному стані, але їм більше не знадобиться. І часом люди цікавляться, а що це за ініціатива, і приходять допомогти.
And sometimes there's something, someone who says, oh, I will go with you.
Приміром, у мене є подруга, їй шістдесят років, пенсіонерка, вона обіцяла прийти і допомогти.
Because I have now a friend, and she doesn't work anymore also, she's sixty years old, and she has promised To come to help also.
To go from my bicycle and ask me, please, can you now help me?
Іноді я просто злажу зі свого велосипеда і підходжу до чоловіків, щоб попросити їх притягти вантажі.
And then it's the best thing to motivate men to come to help.
І от таким чином деякі з них потім зголошуються приходити регулярно.
Yeah, my husband, my husband now he
And when there,
Мій чоловік також приходив вантажити коробки.
comes also to load. But he comes to load.
to help to load.
Одного дня на різдвяному ярмарку Люсія якраз пекла солодощі для благодійного продажу.
And also when we are uh, uh, participating at the, the Christmas market, then we are staying there.
Ми з нею говорили між собою, що нам треба зробити. Поруч стояв чоловік, почув це і сказав, що прийде до нас.
She has cooked something, and then uh, I, I was uh, looking for men for, for the loading for the truck, and then uh, someone next to us.
Тобто волонтерів ми залучаємо, передаючи інформацію з вуст в уста.
Лікар Ігор Вітенько вже півтора десятка років працює в Бельгії. Сьогодні Ліліан допомагає йому збирати гроші для закупівлі для українських лікарень вакуумних помп, що лікують гнійні рани.
Я прийняв запрошення, прийшов в групу, надіючись, що там, ну, мінімум половина з цієї групи українці. Я не, і мене то здивувало, що немає жодного українця. От тільки бельгійці, які започаткували цю групу, і вони так активно допомагають Україні. Я був єдиним українцем, який прийшов до них в цю групу і м, чекав, що буде ще хтось підійде, ні, ми, в нас немає групи українців, ми от так зібрались і, і допомагаємо Україні вже на протязі, тоді, тоді було, мабуть, десь біля двадцяти років. Вони вже працюють з Україною двадцять п'ять років.
В історії Берна Капенберга, крім світлої подорожі юності до України, є інші, зовсім не світлі сторінки. Ось уже понад чотири роки він бореться з наслідками інсульту, перенесеного у віці тридцяти двох років. Берн повернувся до повноцінного життя, щодня ходить на роботу.
Slowly, slowly, um, my leg came back. Let others uh, help you.
Дуже повільно моя нога знову починала працювати, я багато її розробляв.
Because uh, um, when you are a man, a soldier, you and uh, you are normally uh, are not
Нині я працюю над рукою, і я вважаю, що відновити функції ноги чи руки можна, але для цього ви повинні бути сильним. І головне – дозволити іншим вам допомагати. І це найважче, адже коли ви чоловік, та ще й військовий, боєць, коли ви донедавна все могли й були сильним та незалежним, то як ви могли себе уявити в такій ситуації?
um, not willing to uh, let other people help you, uh, because um, uh, you can do it yourself.
Ви розумієте, що я маю на увазі.
Uh, man, you're, you see uh, where I'm going. My sister, um, the um, how to say, uh, I could uh, get uh, um, uh, a range of uh, items uh, for myself, and uh, did not have to uh, to ring out the, the sister, because I
Моя сестра придумала дуже корисну річ. Це можна назвати продовжувачем руки. Коли я лежав у лікарні і мені щось потрібно було взяти на відстані, я міг дотягтися лише до цієї речі за допомогою своєї здорової руки. Відповідно, мені не доводилося щоразу викликати медсестру.
Берн дуже хоче, щоб його досвід став прикладом для травмованих українських військових, які сьогодні переживають щось подібне до того, що пережив він сам.
think uh, uh, she's also uh, getting uh, the uh, nurse by this.
А тим часом волонтери Ведегемі розповідають, що переривають свою роботу зі збору допомоги Україні лише пару разів на рік, на найбільші свята.
She does washing when the clothes are not ready, and this lady also, allee, different volunteers, eh, are, are also working up this one very
Організація, створена Ліліан, не лише споряджає вантажівки з гуманітаркою, але також співпрацює з різними благодійними ініціативами в Україні.
to avoid. And but I saw
З-поміж них Центр допомоги переселенцям у Бродах та закупівля медичного обладнання для українських лікарень.
Not when it's uh, under. Um...
In Brody, and we, with our own support, which we get from other sources, from um, yeah, from people who want to sponsor our project privately, um, we managed to get together uh, approximately five thousand, six thousand
Після певного обговорення місцева влада Едегема вирішила підтримати наш проект, допомогти центру для переселенців у Бродах. Вона виділила нам на це певну суму грошей. Також нам вдалося зібрати гроші приватних пожертв. У підсумку ми зібрали близько п'яти-шести тисяч євро.
Платити.
euros.
А без цієї вакуумної помпи інший вихід – ампутація. Приїхав знову сюди і знов куди? До Ліліан. Розказав ситуацію, і вона запропонувала це все зробити лист звернення, який я розповсюджу по своїх, по, по земляках, по українцях, плюс по моїх колегах, по, по фірмі, які працюють з лікарнею зі мною. І так ми і зробили. Через деякий час ми бачили, що на рахунок почали поступати гроші. І знову ж гроші так вісімдесят відсотків почали поступати від бельгійців і тільки двадцять відсотків від українців.
Свого часу Ліліан була європейським президентом Міжнародної федерації волонтерів. Коли вона закінчила свою кар'єру, колеги їй пропонували десятки варіантів проєктів, якими можна було зайнятися, але вона обрала той, який не пропонував ніхто, крім одного її колишнього учня – проект для України. Чим усіх здивувала? Свого часу Берн Капенберг теж зумів здивувати всіх тим, що повернувся до повнокровного життя, хоча йому пророкували прикутість до ліжка інвалідного візка на все життя. Жанна Безпіщук, Сабіна Пухка, Віталій Єреміца, Радіо Свобода з Брюсселя.